Ти як? У межах всеукраїнської програми ментального здоров'я івано-франківські лікарі пройшли навчання із надання психологічної допомоги. Відповідні сертифікати отримали двісті двадцять п'ять терапевтів і педіатрів. Тему продовжить Тетяна Дадак.
Привіт. Ти як? Тільки не поспішай зі звичним «нормально». Не відкидай свого стану на після перемоги. Скажи чесно. Якщо вранці не хочеться вставати, а вночі не виходить заснути. Якщо кожен різкий звук стає ракетою, у тиші чуються сирени, у тілі весь час напруга, це ознаки, що тобі і твоєму ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота.
За ініціативою першої леді Олени Зеленської стартувала всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Вона покликана створити систему сервісів і послуг, які зможуть підтримати українців у часи війни. В Івано-Франківську шість поліклінік уклали контракт із Національною службою здоров'я на пакет «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні».
Ці курси закликані для того, щоб лікар, сімейний лікар міг провести скринінг у пацієнта, тобто з'ясувати, чи ті психологічні проблеми, які в нього є, вони органічного характеру і потребують більшої медичної допомоги, тобто консультації психіатра чи професійного психолога, чи це якесь тимчасове є явище на фоні якогось стресу, який перейде.
Якщо сімейний лікар бачить, що людина має психологічні проблеми, то рекомендує пацієнту звернутися до психолога чи психіатра.
Там він отримує вже професійну вузькоспеціалізовану медичну допомогу, там йому виставляють діагноз і призначають лікування. І подальша дія нашого сімейного лікаря заключається в тому, що коли є призначений курс лікування, є план лікування, наш пацієнт може звертатися до сімейного лікаря щомісячно для виписки цих самих препаратів. Уже препарати, після того, як призначені вони психіатром, лікар наш має право виписувати.
Лікарі кажуть, чимало пацієнтів не надають значення психологічним проблемам і не звертаються до спеціалістів.
Бувають різні прояви саме психологічних розладів, в когось це проявляється більш соматичними захворюваннями, тобто гіпертонічні хвороби чи функціональні диспепсії, що стосується шлунково-кишкового тракту. Тому ми розглядаємо тепер з різних сторін, щоб не пропустити такий випадок. В районі двадцяти людей на лікаря, я думаю, з якимись більшими чи меншими проявами є.
На сайті how are you крапка ком ви знайдете поради і контакти, щоб піклуватися про своє ментальне здоров'я.
За даними соціологічних досліджень, понад дев'яносто відсотків українців мали хоча б один із симптомів тривожного розладу, а п'ятдесят сім відсотків перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень.
За ініціативою Олени Зеленської створюють всеукраїнську програму ментального здоров'я.
Інколи пацієнти приходять вже зі скаргами, це є, можуть бути різні скарги, і тривожні розлади, і порушення сну, і порушення харчування, і депресивні розлади, якісь, і інколи навіть маячні ідеї можуть бути. А інколи ми в розмові вже в зборі анамнезу бачимо, що є потреба в допомозі. Були пацієнти, яких ми направляли вже і до психолога, і до психіатра. Також зараз в нас дуже багато пацієнтів внутрішньопереміщених осіб. У зв'язку з цим є більші Більше скарг на такі тривожні розлади.
Івано-франківці кажуть, сімейні лікарі – перші, до кого звертаються зі скаргами на здоров'я, тож терапевти повинні вміти надавати психологічну підтримку.
У мене дуже добрий сімейний лікар, мені, і я рахую, що він і надає мені психологічну допомогу. Ну, але взагалі то є психолог, якщо лікар сімейний бачить, що людині дуже погано, то направляє до психолога.
Людина першим чином куди йде? До лікаря, якщо їй щось турбує, якщо щось нагальне. Тому я вважаю, що сімейний лікар обов'язково має мати таку в своїй роботі, як ланка з психологічним здоров'ям людей, бо це ну, великий відсоток відіграє в здоров'ї людини психо-, психіка.
Як починає щось боліти, якась тривожність є, звертаюся чи не звертаюся. Була недавно сімейного.
В Івано-Франківській області є п'ятнадцять закладів первинної медичної допомоги, які надають психологічну підтримку.